Всім привіт, друзі! З вами Рядовий Картоплянин, і сьогодні знову поговоримо про ПІКАССО. Ну а точніше не поговоримо, а подивимось. Сьогодні вісімдесятий день від моменту посадки картоплі ПІКАССО, а період дозрівання картоплі ПІКАССО складає дев'яносто — сто двадцять днів. Звичайно, все залежить в першу чергу від регіону та погодних умов. Ну і не останнє місце займає саме догляд за картоплею. Ну а які були погодні умови в цьому сезоні, відомо усім. Від моменту посадки картоплі абсолютно не було дощу, та ще й два добрих приморозки п'ятого та десятого травня. Ну, від приморозків картоплю ми, звичайно, врятували. А у вас є можливість подивитися відео поетапного плану порятунку рядового картоплянина у мене на каналі. А саме реанімація кущів картоплі, що замерзла, та подальше антистресове лікування. І звичайно, як же ж тут не згадати свою бюджетну конструкцію під агроволокно, яка набрала так багато переглядів та схвальних відгуків. Тим часом, поки Базіка викопав уже один кущ, та переходжу копати інший. Ви знаєте, в коментарях дуже багато різноманітних відгуків на сорт картоплі ПІКАССО. Як то кажуть, скільки людей, скільки й вподобань. Що стосується саме смаку картоплі, то з попереднього разу, коли я її копав, звичайно, ми її куштували, і вона мені особисто сподобалась. Що стосується саме врожайності картоплі, на даний момент по кількості під кущами мені теж дуже все подобається. Знову таки повторю, що курей по осені рахують, і конкретні висновки по урожайності цього сорту будемо робити лише тоді, коли ми її абсолютно всю викопаємо. І подивимося, скільки буде товарної картоплі, скільки буде посадкової і скільки буде дрібної. З цього всього будемо мати загальну картину про цей сорт. Ну і як в змаганнях виставляти фінальні оцінки. Я вже в свою чергу хочу вам нагадати, друзі, що я абсолютно нічого нікому не раджу. У своїх відео я даю вам можливість наглядно все побачити від моменту посадки картоплі до збору врожаю. І самим же приймати рішення, чи подобаються вам такі сорти чи ні. І знову таки не маю на меті когось навчати щось робити і як правильно вирощувати картоплю. А все тому, що я сам навчаюсь, друзі, і ділюся з вами своїм досвідом. Ну а тим часом ми маємо ось такий гарний результат. сорок три картоплини із двох кущів, а саме з двох посаджених картоплин. Ну а я в свою чергу дякую вам за перегляд, друзі, за гарний змістовний коментар, вподобайку під відео, збереження відео та його обов'язкове поширення. Слідкуйте та коментуйте, підписуйтесь, щоб знати більше. Гарного дня, друзі!